Дякую. Отже, морква. Помічник доброго зору. Ми порізали її тоненькими смужками і присипали білим перцем. І поки що залишимо на деякий час. Також замочимо сушений барбарис у гарячій воді. Повертаємось до нашої риби. Беремо філе і розрізаємо його на шматки. Збиваємо яйце з червоним вином і з крохмалом. Це ми зробили заздалегідь. Вмочуємо шматочки риби в отриманому клярі і смажимо до ледь золотистої скоринки. Закип'ятіть воду з мілко порізаними цибулею, імбіром і часником. Також додайте спеції за смаком. І ще додайте крохмаль і борошно, розведені у воді. В отриману густу суміш викладіть шматочки риби і тушкуйте її, поки маринад не загусне. Ну а поки риба готується, ми з вами приготуємо салат зі шпинатом. Піджарте на сухій сковорідці кедрові горішки, щоб вони стали більш запашними. І налийте трохи оливкової олії. Візьміть розморожений шпинат, додайте до шпинату кедрові горішки, розмочений барбарис, соєвий соус і тушкуйте ще кілька хвилин. Наприкінці додайте трохи крохмальної води. Розмішайте та викладіть на блюдо. А тим часом наша страва майже готова. Викладіть навколо салату шматочки риби в густому соусі. Прикрашаємо морквяними смужками і насолоджуємося смачною та корисною рибою в маринаді «Заолю» зі шпинатом, яка приготована за традиційним тайванським рецептом. Скажіть, я вгадав? Теплий вітерець з океану, рибні делікатеси, яскраві ресторанчики просто неба і безліч квітів. Це саме та магія, якої ви прагнете зараз? Ну ось бачите, готувати страви тайванської кухні зовсім просто.
Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.